У перший тиждень після Великодня у жіночий монастир, що в урочищі Кип'яче Малинського району, Володимир Пехов привіз благодатний вогонь. Цей монастир названий на честь Афонської ікони Божої Матері і збудований на Афонському камінні, розповідає настоятелька храму матінка Катерина.
Зустріч благодатного вогню, вогню – це як дуже святкова, тому ми її зустріли хресним ходом, обійшли кругом храму три рази, запаливши свічки від благодатного вогню. Всі відчули цю велику радість від Божої благодаті.
Цей вогонь є свідченням любові Божої до людей. Щороку з трепетом очікують сходження благодатного вогню з храму гробу Господнього, що в Єрусалимі. Матінка Катерина дякує Богові і людям за вогонь у її обителі.
І хоч ми стараємося кожен рік до свого храму якось взяти благодатний вогонь, привести його. Але завжди з труднощами, з перешкодами, а тут так легко сам, знаєте, Господь дає щось, нам привозять його, нам тільки його зустріти і берегти.
Володимир Пехов каже, для нього за честь привезення благодатного вогню на Полісся. Відтепер кожен бажаючий зможе відчути життєдайну енергію і в Кип'ячому.
Що дуже велика радість, дуже велике свято було для монахинь, для усіх людей, які мають причетність до цього дійства, до цього свята.
У ці святкові й особливі дні настоятелька монастиря у Кип'ячому матінка Катерина нагадала, що треба любити і берегти один одного.
Хочеться побажати одне одному терпіння. Несіть немощі друг друга, ці апостоли, любові, щоб ми більше віддавали одне одному тепла.